Приїхали ми на нашу гарбузову грядку. Е, минуле відео було про те, як ми пропололи міжряддя е, дисковою бороною, а зараз, ось бачите, будемо прополувати лунки. Отакі у нас полоси. Будемо полоти сапкою е, між гарбузами. Ось бачите, вони посходили, якщо видно вам. І будемо цей ковер зараз знімати сапкою. Роботи багатенько, тому будемо працювати. І результат ми вам покажемо, як у нас вийде, який, скільки часу це займе. Попрацювали сьогодні і зараз покажу вам результат нашої праці. На початку відео було видно, як було і як стало зараз. Бачите? Отакі гарбузики отак посходило і отак ми все пропололи. Ось можна побачити. Ось рядок іде. Травичка пополота. Все красиво, файно. Ковер був немаленький, але зараз все чистенько, все гарно. Тепер будуть вони розкидати листячко вправо-вліво. Сподіваємося, гарбузик буде. Тепер би дощику, вологи хоч трішки. І буде все гарно. Сподіваємося, хоч пару, але гарбузи будуть. На сьогодні на цьому участку закінчили. Ще у нас там три-чотири рядки осталося, але там ще не видно, де зійшло, де ні. Це останні ми сіяли, вони ще сходять там, де кое-де треба подосівати. Ми їх обробимо, досіємо завтра або з понеділка вже, післязавтра. І грядка буде готова. Потім будемо тільки міжряддя проходити дисковою бороною і очікувати, коли вони розкинуть вже бадилля. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі в наступному відео.